Діти, я хочу вам розповісти про роботи українських умільців, скульптури малих форм. Скульптура – один із видів образотворчого мистецтва, який художньо відтворює навколишній світ за допомогою об'ємної форми. Скульптура тривимірна, її можна розглядати з різних боків. На землі великій є одна країна, гарна й неповторна, мила, і живуть тут люди добрі, працьовиті. І скажу, до речі, ще й землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші читають. Щоб жила й раділа кожна родина, щоб була щаслива наша батьківщина. Україна – це наш край. Це країна, де ми народилися і живемо. Це наша вітчизна, наша батьківщина. Скульптура, наприклад, Трипілля, серед артефактів трипільської культури чимало жіночих фігурок. От погляньте, будь ласка, розгляньте пам'ятну монету, присвячена трипільській культурі. А ще до скарбниці нашої стародавньої культури належать зразки пластичного мистецтва скіфів та античних міст. Це пам'ятна монета також присвячена Ольвії, Ольвійська монета. Є великі парки, де там скульптури, сад скульптур є. Скажіть, чи траплялися вам твори, що зображують людей або тварин в алеї парку, або мужніх героїв у центрі майдану? Все це уже знайоме вам мистецтво скульптури. На відміну від графіки та живопису, які тільки передають враження об'єму, твори скульптури мають реальний об'єм у просторі, отже, належать до просторових видів мистецтва. Якою ж художньою мовою промовляє до нас скульптура? Її основним засобом є об'ємна форма. Також до основних засобів скульптури належать пропорції та силует, які, як відомо, притаманні іншим видам мистецтва. Скульптори створюють фактуру, переважно за допомогою стеки і різця. Від техніки обробки залежить, чи буде твір гладеньким, чи навпаки шорстким і рельєфним. Колір використовується обмежено, загалом скульптурні образи умовні.
До м'яких матеріалів, з якими працюють скульптори, належить глина, віск, пісок тощо. До твердих дерево, камінь, найчастіше мармур, а також кераміка, скло, метал. Залежно від матеріалу існують різні способи виготовлення скульптури: ліплення з глини, різьблення з дерева, висікання з каменю, чеканка з металу. Сучасну скульптуру виготовляють з піску, льоду, рослин і тощо. Ось така мала пластика, скульптура малого розміру. Погляньте, будь ласка. Скульптура може розміщатися на площині. Вона називається рельєфною. Сьогодні ми говоримо про цей чарівний матеріал і про один із видів декоративно-прикладного мистецтва гончарство. Це про глину. Це старовинне і неймовірно цікаве мистецтво, яким надзвичайно вправно володіють гончарі на Полтавщині, а саме в Опішні. Ліпити з глини люди в Україні почали з давніх давен. Розквіту гончарства сприяла наявність у надрах українських земель червоно-бурих, світло-сірих глин, адже глина – одна із природних матеріалів на території нашої країни. Гончарство – це мистецтво обробки глини та виготовлення із неї різноманітних виробів – посуду, іграшок, прикрас. Грудка гончарної глини і вода та кілька рухів рук гончаря, і виникає справжнє диво. Їсти з керамічного посуду дуже корисно, він не псує смаку їжі, а гаряча страва в глиняному посуді довго зберігає тепло, а холодна – холод. При смаженні страва зовсім не пригорає. Ось такі вироби роблять із глини. Куманець – це для напоїв посуда, макитра – конусоподібний посуд для сходження тіста, або мак перетирають там. Глечик – це посудина з широким горлечком для рідини. Полумисок – ось він, різновид столового посуду, що має вигляд неглибокої миски або глибокої тарілки. Дякую вам, малята, що прослухали. Я сподіваюся, що ви запам'ятали, що таке скульптура. І я пропоную вам виліпити, якщо у вас немає глини, то з пластиліну зайчика. А потім присилайте мені. Дякую вам. До побачення.